Друзі, сьогодні прочитав цікаву статистику. Е, Оборонна галузь світу буде дуже сильно зростати і треба купувати акції оборонних компаній. За минулий рік дев'ять з половиною відсотки країни витрачали більше, ніж в попередньому році на оборону. Європа фактично вся почала витрачати більше. Ну, зрозуміло, причини: війна в Україні і те, що США, е, країни починають сумніватися в тому, чи США буде допомагати в разі чого. Україна наразі є світовим лідером, і на оборону в Україні йде тридцять чотири відсотки В В П. Тобто третина всіх грошей, які заробляються в країні, йде на оборону. До речі, наші вороги, Росія теж збільшила на понад тридцять відсотків свої оборонні витрати. Найбільше традиційно витрачають Сполучені Штати на оборону. Щодо європейських компаній, в які зараз можна вкладати гроші. Всім нам відомий Rheinmetall, B A E Systems в Великобританії, Leonardo Італія, Rolls-Royce та шведський Saab. Ось кілька компаній, які можуть бути цікаві для інвестування. Більше інформації про різні варіанти інвестування та фінансової грамотності в мене на сторінці. Долучайся.